Всі знають «Інтерстелар». Епічна сага Крістофера Нолана про чорні дири, теорію відносності та відчайдушну боротьбу людства за виживання. Здається, це такий собі гімн науці. Але що як це лише верхівка айсберга? Що якщо Нолан, можливо, сам того не усвідомлюючи, зняв один з найбільш глибоких теологічних фільмів нашого часу? І центральна ідея, яку багато хто вважає сценарною слабкістю, те, що любов здатна долати час і простір, насправді є його головним ключем. Що якщо це не помилка, а філософське ядро фільму? Сьогодні ми спробуємо зламати цей прихований біблійний код Інтерстеллара. Ми розберемося, як теми жертви, віри та любові перетворюють космічну одіссею на сучасну притчу. І поставимо головне питання: чи може любов бути тим самим посланням з вищого виміру, яке ми так відчайдушно шукаємо? Згадаймо, мабуть, найбільш вражаючу сцену фільму «Тесеракт». Коли Купер падає в чорну діру, він не гине. Натомість він опиняється у просторі, де час стає фізичним об'єктом. Його можна перетинати як кімнату, бачити одночасно минуле, теперішнє і майбутнє. З цієї неймовірної позиції, поза нашою реальністю, він може впливати на минуле. З точки зору фізики, це чиста гіпотеза. Але як метафора, це просто геніально. Задумайтесь, що це за п'ятий вимір. Це місце поза лінійним часом, місце, звідки невидима сила, гравітація, може впливати на наш світ. А тепер згадаймо, як Біблія описує природу Бога. Бог існує поза часом. Для нього немає вчора чи завтра. У другому посланні Петра сказано: у Господа один день як 1000 років, а 1000 років як один день. Це ж і є опис існування поза часом, чи ж не так? Тесеракт в Інтерстелар – це, по суті, візуалізація цієї концепції. Модель виміру, що пронизує наш, але діє за іншими законами. І так само, як Бог, згідно з віровченням, діє у світі через невидимого Святого Духа. Купер з Тесеракта діє у світі мертвих через гравітацію. Для неї це привид, аномалія, а насправді дія люблячого батька з виміру, який вона не може осягнути. Хіба це не потужна алегорія божественного втручання, що відповідає на молитви та віру? Давайте про той самий момент, який змусив багатьох скептиків закотити очі. Монолог доктора Бренд про любов. Пам'ятаєте? Коли команда обирає, на яку планету летіти, вона наполягає на тій, де її коханий, і каже: «Любов – це не щось, що ми вигадали, вона реальна. Це єдине, що ми здатні сприймати, що виходить за межі вимірів часу і простору».
Багато хто назвав це сентиментальною нісенітницею у жорстокій науковій фантастиці. Але що, якщо ми дивимося не під тим кутом? Що, якщо бренд говорить не про романтичну закоханість, а про щось набагато глибше? У давньогрецькій мові для цього є спеціальне слово агапе – безумовна жертва, божественна любов. Це саме та любов, про яку писав апостол Павло. Любов довготерпелива, милосердна, не шукає свого. Любов ніколи не перестає, ніколи не зникає. Фільм пропонує зухвалу ідею. А що, якщо агапе така ж фундаментальна сила, як і гравітація? Звісно, у сучасній фізиці для любові місця немає, але філософія та теологія тисячоліттями розглядали її як космічну енергію, що зв'язує все суще. І в «Інтерстелар» ця ідея стає двигуном сюжету. Не рівняння, не технології, а саме любов Купера до доньки стає каналом для порятунку людства. Гравітація – лише інструмент, а причина і мотив – любов. Це вона направляє його руку в тесеракті. Таким чином, фільм робить те, що не наважується наука, стверджує, що найбільш людське почуття має цілком вимірювані наслідки, і це мова віри, а не науки. Вся емоційна вага фільму тримається на стосунках Купера до його доньки Мерф. Їхнє прощання на початку – це просто розрив серця. Він залишає своїх дітей і свій світ заради примарної надії на порятунок. І ця сюжетна лінія дивовижно перегукується з одним із центральних образів християнства – образом Бога Отця, який приносить у жертву власного сина заради порятунку людства, своїх дітей. Купер – це сучасна ікона цього образу. Його розлука з Мерф – це розрив не в просторі, а в часі. Через ефекти релятивізму він буквально жертвує своїм життям, своїм часом з нею заради її майбутнього. Для неї він стає привидом, невидимим, але завжди присутнім провідником. І це дуже схоже на стосунки між Богом і людиною. Бог може здаватись далеким, але любов і віра – це зв'язок, який ніколи не переривається. Купер обіцяє повернутися, і ця надія живить Мерф усе життя. Його повернення до вже старої доньки – це доказ, що любов сильніша за час і смерть. Жоден батько не повинен бачити, як помирає його дитина, каже вона, повертаючи всі наші очікування і підкреслюючи, наскільки великою була його жертва.
Протягом усього фільму ми чуємо про таємничих них. Невідомі доброзичливці, що відкрили кротовину і дали людству шанс. Ми думаємо, що це якась древня інопланетна раса. Але фінальний твіст просто вражає. Вони – це не інопланетяни. Вони – це ми. Нащадки людства з далекого майбутнього, які еволюціонували настільки, що навчилися керувати часом. І це не просто крутий сюжетний поворот. Це глибока філософська ідея, що перегукується з біблійною концепцією образу і подоби Божої. Ідея про те, що в людині закладений величезний, майже божественний потенціал. Інтерстелар показує, що людство, яке повністю реалізувало цей потенціал, виходить, порятунок приходить не від зовнішньої сили, а зсередини від нас самих. Це неймовірно оптимістична думка. Усе необхідне для подолання будь-яких криз вже є всередині нас. Кротовина і тесеракт – це не диво згори, це плід праці та любові майбутніх поколінь, які, досягнувши вищого рівня буття, простягнули руку допомоги своїм предкам. То що ж таке Інтерстелар? Просто фільм про космос? Чи щось значно більше? Це сучасна притча, яка мовою науки говорить про вічні істини. П'ятий вимір, що нагадує вічність, любов, що здатна змінювати реальність, батько, що жертвує собою заради дітей, і людство, яке несе в собі ключ до власного порятунку. Фільм не дає готових відповідей, він змушує нас замислитись. Він показує, що у холодному і байдужому всесвіті єдина сила, яка справді має значення і здатна творити дива, це любов. Можливо, це і є те саме повідомлення, яке чекає, щоб ми його нарешті розшифрували. Але це лише моя інтерпретація. А що ви думаєте? Чи бачили ви ці паралелі? Можливо, ви помітили щось, що я і не згадав? Напишіть свої теорії в коментарях, мені справді дуже цікаво їх почитати. І, звичайно, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, ставте лайки. Дякую за перегляд.